Віктор Свереда – житель села Сьомаки. Чоловік каже, про відімкнення газу дізналися з інтернету, тому підготувалися заздалегідь.
Зранку встигнули зварити, бо є. А так, якщо, то є дідовський, як кажуть, спосіб, грубка. Ми на те забезпечені. Газ використовуємо постійно.
Повідомляли, щоб газ не включали, будуть ремонтні роботи. Наварили їсти вчора, то мікроволновка є, нагріємо, та й чай електричний чайник. Що день газу немає, якби два не було, три, то що то таке?
Зранку в селі Сьомаки працюють газовики. Як розповів головний інженер Луцького відділення «Волиньгазу» Юрій Сахник, дванадцять фахівців ремонтують газогін високого тиску. Це робиться, з його слів, для безаварійного і безперебійного газопостачання у майбутньому у цих селах.
Тут відбуваються роботи по заміні запірної арматури, відключаючий пристрій, який ми бачимо. Відключаючий пристрій зараз знаходиться в незадовільному стані. Було прийнято рішення, постановою Н К Р Е затверджений план розвитку. І сьогодні відбуваються роботи по заміні цієї засувки. Ми стараємося людей не залишати без газу.
Юрій Сахник сказав, що газопостачання у селах Сьомаки, Гать і Тертки відновлять до кінця сьогоднішнього дня. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.